Знижки представляють єдині знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Їх виготовляють з пінопласту та фанери. Кілька днів тому росіяни атакували Київ новим невідомим дроном. Безпілотник рухався на наднизькій висоті. Що це за новий дрон? Яку назву він має і як росіяни планують його застосовувати, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч проти двадцятого липня російські окупанти в черговий раз атакували Україну. Під ударом ворога були п'ять регіонів, а саме Харківська, Полтавська, Сумська, Чернігівська та Київська області. За даними повітряних сил Зе Ес У, російська армія випустила по Україні три балістичні ракети «Іскандер-М», крилату ракету «Іскандер-К», а також шістнадцять дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Росія атакувала об'єкти енергетики у трьох регіонах України.
Російські дрони атакували об'єкти оператора системи передачі електроенергії у Полтавській, Сумській та Чернігівській області. Через атаку знеструмлювалися споживачі у Полтавській та Чернігівській областях.
Дронами «Камікадзе» була атакована Полтавська область. За даними ОВА, влучання зафіксували у Полтавському районі, було знеструмлено шістнадцять населених пунктів. У Миргородському районі пошкоджено цивільну інфраструктуру. Виникла пожежа, рятувальники її ліквідували. Своєю чергою П П О працювала і у Київській області. Утім, ворожі цілі долетіли і до столиці.
Внаслідок нічної повітряної атаки Б П Л А на Київ в Солом'янському районі столиці попередньо зафіксовано падіння певних фрагментів ворожого дрона.
Під час цієї атаки ворог використав не лише ракети та дрони «Камікадзе» типу «Шахед», а й ще один новий дрон невстановленого типу. Але і це ще не все. Новий невідомий безпілотник рухався на дуже низькій висоті у двадцять-тридцять метрів, заявили в Defense Express.
Ворог для атаки по Україні використав не лише ракети та дрони камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість», а й ще один новий дрон невстановленого типу. І саме з таким позначенням він і потрапив до звіту командування повітряних сил, які повідомили, що завдяки діям мобільних вогневих груп, зенітних ракетних військ та РЕБ шістнадцяти шахедів вдалося збити тринадцять та один неідентифікований дрон.
Проте невдовзі у мережі з'явилось перше зображення уламків цього дрона, який дійсно дуже сильно відрізняється від «Шахед сто тридцять шість». Ба більше, було уточнено, що він рухався на наднизькій висоті двадцять-тридцять метрів, а це означає, що, скоріш за все, мова йде про дрон «Камікадзе». Також із власних джерел Defense Express отримав додаткові фото цього збитого дрона.
З огляду на них мова йде про Б П Л А з можливим розмахом крила у понад чотири метри, оперенням на балках, штовхаючим гвинтом та фюзеляжем квадратного профілю.
Видання зазначило, що дрон може нагадувати російський Зала чотириста двадцять один Який має певні схожі риси. Однак цей належить до розвідувальних, а тому навряд би долетів на такій малій висоті. Більше того, дрони цього типу мало розповсюджені та навряд ще виробляються. Бо просувати цей дрон зала почала ще на початку дві тисячі десятих років, а зараз він не фігурує навіть у каталозі продукції компанії.
У будь-якому випадку зараз рештки цього дрона досліджують, що означає, що його можливості, особливості, а також виробник і компоненти, з яких він зібраний, будуть встановлені найближчим часом.
Своєю чергою український фахівець у галузі радіотехнологій Сергій Флеш Безкрестнов заявив, що новий російський безпілотник, який нещодавно долетів до Києва, називається «Гербера». Про це у телеграм-каналі повідомив військовий кореспондент Андрій Цаплієнко.
Це нова розробка, яку росіяни позиціонують як молодшу серію гераней. Напевно, тому цей безпілотник теж отримав назву рослини. Завдання гербери відрізнятимуться від гераней. Крім ударів по об'єктах додадуться елементи розвідки та завдання з відволікання уваги засобів нашого П П О.
Безкрестнов також припустив, що гербери може працювати у вигляді рою, що ускладнить їхнє виявлення та знищення. Поява нового типу російських безпілотників викликає занепокоєння щодо посилення повітряних атак на Україну. За інформацією Defense Express, гербери виготовляються з пінопласту і фанери, щоб здешевити їхню вартість. Усередині, окрім іншого обладнання, знайшли антени три джі і чотири джі, а також модем із сім-картою. Попередньо вони розроблені в особливій економічній зоні Алабуга в Татарстані. І попри це, ворог все ж таки вирішив ним похизуватись та показав відео, завдяки якому не лише стала відома назва нового Б П Л А «Гербера», а й кілька додаткових і доволі важливих деталей. Оригінальне відео розповсюджено російським підрозділом «Сталінські соколи», який тісно пов'язаний із Алабугою, де виробляються шахеди. І саме зображення цього іранського дрона разом із радянським прапором зображено на шевроні підрозділу. А з огляду на те, як і з чого зібрано вже російську герберу, вочевидь, саме іранський дрон для працівників Алабуги залишається недосяжною верхівкою технологій.
Гербера може вироблятися у трьох варіантах: дрон радіоелектронної розвідки, камікадзе або хибна ціль. З огляду на те, що відомо про збитий зразок, то перехоплено було не версію для завдання ударів.
Водночас саме ударна версія заслуговує додаткової уваги. Для наведення на ціль використовується телевізійний канал з доволі посередньою камерою. Таким чином, наведення на термінальній ділянці здійснюється оператором вручну як еф пі ві дроном. Тобто точність залежить від майстерності оператора. І на відео якраз зафіксовано, як оператор схибив. І те, що відео з цим дублем було опубліковано, вже свідчить про те, що кількість гербер у ворога наразі обмежена. Але тут окремо цікавий факт наявності на дроні камери, в той час, коли шахед атакує закладену у пам'ять точку координат.
Це може натякнути на те, що дальність польоту дрона із бойовою частиною достатньо мала і знаходиться у межах дальності прямого радіозв'язку, тобто у межах до кількох десятків кілометрів та до сотні кілометрів, якщо використано ретранслятор. Але перша збита Гербера була оснащена чотири джі модемом, що дозволяє у певних районах мати швидкісний канал.
Наразі під питанням залишається дальність польоту цього дрона, але цілком вірогідно, що вона може вимірюватись у межах від трьохсот кілометрів без бойової частини.
Тобто задачі розвідки, зокрема фіксації роботи радіолокаційних систем із передачею інформації у режимі онлайн, знову ж через українську мобільну мережу для цього Б П Л А можливі, як і використання у ролі хибної цілі, яка має відносно малу вартість. Варто зазначити, що в ніч проти двадцять дев'ятого липня ворог також атакував Україну. Окупанти випустили авіаційну ракету й ударні безпілотники. Водночас оборонцям неба вдалося знищити майже усі повітряні цілі ворога. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук.
Цієї ночі ворог атакував керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять Х шістдесят дев'ять із повітряного простору окупованої Донеччини та десятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» із мису Чауда в окупованому Криму.
До відбиття повітряного нападу залучались зенітно-ракетні підрозділи та РЕБ повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою збито керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять та дев'ять Б П Л А «Шахед». Повітряні цілі знищено у Дніпропетровській, Херсонській та Кіровоградській областях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, а ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.